Вітаю, друзі! Ви на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні будемо пекти дуже смачний домашній крекер. Рецепт приготування простий та легкий, а печиво виходить дуже ароматне та хрустке. Приємного всім перегляду! Для приготування тіста беремо чотири столові ложки томатного соусу. Вливаю чотири столові ложки холодної води, перемішуємо. Всипаю одну чайну ложку цукру, пів чайної ложки чорного меленого перцю і одну чайну ложку солі. І все це гарно вимішуємо до однорідності. Тут у мене триста вісімдесят грам муки. Всипаю одну чайну ложку розпушувача. Перемішуємо. Додаю холодного масла. І все це перетираємо в крихту. Ось така крихта у нас вийшла. Тепер сюди вливаємо томатний соус зі спеціями і замішуємо густе тісто. Такі домашні крекери можна робити з цибулею, з чесничком. Також можна додавати твердий сир. Ось таке туге тісто ми замісили. Вимішувати його потрібно сім-десять хвилин. Кладу в кульок і залишаю на тридцять хвилин, щоб воно відпочило. Тісто відпочило. Розрізаю його на дві частинки, так буде легше розкачувати. Одну кладемо знову в кульок, щоб воно не обвітрювалося.
А цю частинку підсипаємо легенько, чуть-чуть мукою і будемо розкачувати. Воно стало еластичне, м'ягеньке, і розкачуємо його товщиною два-три міліметри. До поверхні воно дуже не липне, але все одно, коли прилипає, підсипайте мукою. Тісто розкачали. Можна крекери вирізати ось цим ножем, але я буду квадратною формочкою. Так вони виходять акуратніші і рівненькі. Форму для випікання застелила пергаментним папером і складаємо наші крекери. І ось так формуємо все тісто. Проколюємо крекери у двох місцях виделкою. Тут в мене один жовток, до нього я додала одну столову ложку води. І змащуємо наші крекери. І тепер посипаємо кунжутним насінням. Кладемо крекери у духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів на п'ятнадцять хвилин. Тісто для крекерів замішуємо туге, але сама випічка виходить дуже крихка і ніжна. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!